Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade і, як завжди, з вами ваші ведучі Андрій.
І Лена. І сьогодні такий день, що, чоловіки, я вам співчуваю, і ви мені також.
Ой. А я не співчуваю чоловікам, тому що сьогодні
Сьогодні один день в році, коли ми пашемо як коні.
гаруєте. <laughs> Ну нічого, сьогодні ви будете не пахати, чоловіки дорогі наші, а будете готувати подарунки своїм коханим жінкам, мамам, сестрам, дочкам. І ми вам в цьому сьогодні допоможемо. Причому допомагати ми будемо не самі. У нас сьогодні є гості в нашій студії, і це Вероніка Васильєва. Вероніка, привіт тобі. Дуже раді бачити тебе у нас в гостях. Розкажи, що ми сьогодні будемо робити?
Мы будем печь печенье имбирное и покрывать его сахарной королевской глазурью.
Королівською навіть. Вона якась специфічна, вона виявляється?
Це глазурь, яка дуже добре тримається на печиві, вона не сповзає, не розтікається, вона засихає і тримає форму, яку ми їй надамо.
А, тобто вона, в принципі, вона готове печиво, ми будемо вже її наносити.
Так, вже наготово.
А як зашвидко вона засихає?
Десь близько години, іноді двох, якщо дуже великий об'єм.
Що нам сьогодні буде потрібно?
Нам знадобиться, спочатку треба зробити тісто. Для того, щоб зробити тісто, нам потрібна мука, цукор, масло, одне яйце і спеції.
Угу.
Спеції для цього печива використовується імбир та кориця.
Тобто у нас буде імбирне саме печиво.
Імбирне печиво з корицею.
А, я так ще у нас бачу, формочки у нас є.
Так, у нас є формочки для печива. Маємо такий тюльпан і квіточку.
Ось такий у нас тюльпанчик і такий квіточка.
Але якщо нема таких формочок, можна придумати щось, розмалювавши кружечок, намалювавши кружечку, квіточку, або взяти, зробити формочку самому зі звичайної банки консерву.
Угу. Консервної. Теж досить таки непогано. Якщо у чоловіків руки рівні, то і формочку самі також можуть зробити.
Давайте, може, ви будете робити печиво, а я буду робити формочку.
Ні, Андрюш. Сьогодні ми тобі допоможемо, навчимо тебе робити печиво для твоїх дівчат. <laughs> Андрюша задумався. Так, ну давайте тоді ще з інструментарієм розберемося. Нам потрібна буде миска, нам потрібен буде пергамент.
Так. Пергамент нам потрібно буде трохи пізніше. Нам треба для початку зробити, да, тісто.
Це для випікання саме. Угу. Навіть без міксеру ми обійдемося.
Без міксеру. Нам потрібна ложка.
Ну що, Андрюш, оскільки ми тебе будемо вчити, ти у нас сьогодні будеш нашим студентом, то давай ми тебе сьогодні в разі такого в плані експерименту давай поставимо посередині.
Мені щось більше воно схоже не на студентство, а на рабство.
Ну, тебе умоляю, все буде добре. <laughs> Веронік, розказуй, що ми будемо робити?
Для початку нам треба розбити в миску одне яйце.
Розбивай.
Бач, навіть шкарлупки сюди не потрапили.
На то.
Тепер треба туди всипати спеції. Десь по столовій ложці кожен.
Ну, загалом, я так розумію, що після першого такого досвіду можна буде далі регулювати собі за смаком і імбир, і корицю, як кому більше подобається.
Да, можна додавати будь-які другі спеції, які подобаються.
Це теж?
Так.
Тоже ложку?
Можна пекти без імбирю, можна пекти з апельсиновою цедрою, тоді це вже буде не імбирне печиво, цитрусове.
Тобто загалом є базовий рецепт, а спеції вже додаються додатки.
Це базове пісочне печиво.
Угу.
Якщо додати спеції, це буде пряник, прянощі.
Угу. Угу. Угу.
Тепер це треба перемішати.
Разом з жовтком?
Да. І туди ще додати цукру.
Скільки нам потрібно цукру?
Цукру потрібна склянка, десь 100-200 грам. Я не даю 200 грам, бо ми не любимо дуже солодке печиво.
Угу. Угу.
Це печиво не має бути аж приторно солодким, тому у нас такий десь так.
Угу.
Все? І це не солодке?
Та чекай, у нас бачиш, скільки борошна?
Пачка масла. Масло має бути розтоплене, але не рідке.
Тобто м'яке. М'яке масло таке, як крем.
Таке, як
А знаєш, що я читав, знаєш, як його швидко розтопити? І щоб воно було в такій консистенції.
Угу.
Його треба, коли з холодильника достав, налити от в маленьку кастрюльку, да, так, щоб помістилось, налити кипятка, щоб кастрюлька нагрілась, воду вилити і накрити зверху.
Ти бачиш?
І воно на протязі хвилини, півтори стає отакою.
навіть я цього.
Оце я розумію. Навіть дівчата не знали цього, такий лайфхак собі, Андрюха.
А то.
<laughs> А довольний який, розмішуй.
Тепер все треба добренько перемішати. На цьому етапі можна вже додавати борошно. Борошно на цей рецепт нам потрібно, я не знаю скільки грам, це 700 мл.
Угу.
Звичайний будь-який мірний стакан від міксеру чи будь-чого, 700 мл. Треба додавати не все борошно зараз, бо його може знадобитися трошки менше, трошки більше, залежно від того, наскільки велике було яйце.
Порціями. Тепер, Андрюш, тобі потрібно буде досить таки обережно вимішувати, щоб зараз хмарка борошна не опинилася у тебе на обличчі.
Так, обережно. Так, в цьому рецепті рано чи пізно настає момент, коли треба почати працювати руками. Тісто у нас в ітогі має получитися пластичне, не липнуче до рук.
Ну, це загалом взагалі у пісочного тіста такий є нюанс, воно не має липнути.
Не всяке тісто получається таким нелипким. Іноді треба розкатувати на столі посипаним мукою, щоб воно не липло до скалки.
Угу.
Я цього не роблю ніколи. Ми будемо розкатувати без борошна, абсолютно або на дошечці, або на пергаменті.
Угу. Угу.
Бо зайва мука зашкодить нашому тісту, воно стане надто тверде і воно здується при випіканні.
Угу.
Або розслоїть. Воно буде придатне до їжі, але воно буде, по-перше, не таке смачне, буде дуже тверде, надто сухе.
Надто сухе.
А по-друге, ми не зможемо його розмалювати, воно стане пористе, і вся наша глазурь зайде в ці пори і не буде рівно лежати на печі.
Угу.
На цьому етапі я ділю тісто на кілька частин.
Для того, щоб було зручніше розкачувати.
Для того, щоб було зручніше, Розкочувати. Якщо печиво додати ще до печива какао, воно вийде коричневе.
Угу.
Якщо дуже багато какао, воно вийде шоколад.
Чи можна додавати саме шоколад? Він не зашкодить тісту, воно не змінить його структуру?
Ну, в якому вигляді, якщо порошкове якесь, ну, бажано, звісно, какао. Зайвого борошна не треба. Вже в нас тісто стає схоже на те, що треба нам. От воно не... О, це вже тісто готове до розкатування. Можемо розкатувати прямо тут, воно не буде липнути до скалки. Якщо ваше тісто липне до скалки, ви попробували і воно липне, треба просто накрити пергаментом. Ніякої зайвої муки, нічого не треба. От воно прекрасно катається у нас без муки.
Угу. Ну, воно, я так розумію, воно не липне до скалки, в першу чергу, саме з допомогою масла.
Того пергамент нам не потрібен. Ну, навпаки, якщо б було більше муки, воно б теж не липло, якщо було б менше муки, воно б липло, бо масло якраз пристає до скалки.
Угу. Угу.
Оця ідеальна пропорція, по моєму рецепту, це, бачите, у нас від 700 мл, ще чуть-чуть залишилось.
Ще трошечки залишилось. Яку товщину нам потрібно буде залишити?
Товщина десь близько 1 см. Насправді можна робити різну товщину. Якщо ми робимо печиво на паличці, це так само можна робити, то треба нам зробити його от такої десь товщини, це десь 1,5 см.
Угу. Угу. Угу.
І на цьому етапі, коли ми вирізаємо фігурку, треба встромити паличку і разом з нею випікати.
Угу. Угу.
Тепер треба взяти формочки і вирізати фігуру.
Поки ми будемо забирати зайве тісто із наших квіточок, ми вам пропонуємо подивитися наш перший сюжет.
Handmade.
Настає весна. Ця пора року пов'язана з багатьма святами, але існують також і свята, присвячені безпосередньо її приходу. Багато які з них канули в небуття, а шкода. Втім, традиції зустрічі весни, як і раніше, існують в різних країнах. У Молдові, наприклад, з настанням весни підмітали чисто двори, спалювали сухе листя, наводили порядок у домі. Жінки широко відкривали двері будинку зі словами «Виходь, зима, березень в дім» і готували чорбу з кропивою, а дітям робили з кукурудзяних зерен півників і курочок. У Японії відзначають день весняного рівнодення – Сюмбун но хі. Тижневий період, що починається за 3 дні до весняного рівнодення, називають хіган. До початку хіга японці також прибирають будинок, особливо домашній вівтар з фотографіями предків. У дні хіга японці сім'ями йдуть поклонитися і могилам своїх предків. По закінченні днів весняного хіга одразу ж приходить сезон розкішного і невимовно гарного цвітіння сакури. Тисячі людей святкують в Мексиці День весняного рівнодення, збираючись біля пірамід Сонця і місяця. Згідно з повір'ям, зустріти весну на вершині найбільшої піраміди означає отримати благословення на цілий рік. А біля підніжжя гігантських споруд актори виконують ритуальні танці. У наших же предків, древніх слов'ян, було свято Комоєдиця.
Пізніше Масляна – велике давньослов'янське язичницьке двотижневе свято урочистої зустрічі весни і початку давньослов'янського Нового року. Під час свята проводили заклички весни, поминали предків, вшановували, а потім проводжали Морену, богиню зими і смерті, почитали господаря лісу ведмедя, вшановували бога Ярила, сонце, і богиню весни Лелю.
Handmade.
Ну що, Андрюш, будемо пробувати викладати на наше деко.
Ні, давай ти.
Треба обережненько зняти і перекласти. В принципі, можна було розкатати зразу на цьому пергаменті, щоб не перекладати потім. Тісто, яке залишилось, треба знову зім'яти в комок. Можна далі розкатати і пекти, далі і пекти.
І ми його додамо до цього шматка тіста вже до решти.
Да. Це печиво чим хорошо, що воно тримає форму. Воно не розтікається при випіканні.
Угу.
Що ми вирізали, то ми отримаємо.
Угу.
Воно не зробиться нам коло, не зробиться лужа. Просто.
Ну що, в духовку?
В духовку. На якій температурі ми будемо випікати?
Ми випікаємо це все 15-20 хвилин, в залежності від того, яку товщину ми зробили, при температурі 180 градусів.
Угу.
Якщо край трошечки підрумянився, це вже знак, що печиво треба виймати.
Зрозуміло, тобто ми будемо дивитися саме по краях печива.
Да. Якщо вони трошечки потемніли, треба виймати, навіть якщо здається, що серединка ще не пропекла.
Ага, воно потім доходить саме?
Воно не те, що доходить, воно просто не зразу видно, що воно якби зготовлене.
Ага, зрозуміло. Ну що ж, ми тоді відправляємося до нашої духовки разом із нашим деком.
Handmade.
Хе-хей!
У нас печиво готове.
Можна вже їсти.
Можна вже їсти, але да, ми трошечки потерпимо, і ми зробимо зараз королівську глазур.
Можна їсти вже, а можна зробити його ще красивіше.
Верніше, її будемо покривати нею вже.
Так, щоб зробити королівську глазурь, нам треба взяти один білок, трошечки розбити його структуру вінчиком і додати туди приблизно 200 грам цукрової пудри, але не зараз.
Угу. Так. Так. Теж поступово.
Поступово. 200-250, залежно від того, чи велике було яйце, чи багато білку.
Угу. Угу.
Збивати це все на невеликій швидкості, десь приблизно 15 хвилин.
Угу. Ну, ми на щось орієнтуємося, на якісь показники чи як?
Вручну чи блендером?
Наша задача не збити, а добре все перемішати, щоб вийшла глазурь.
Міксер. Ага.
У нас виходить глазурь з м'яким, неопадаючим піком.
Угу.
Але не така, як ми робимо на бізе, вона не має бути тверда.
Угу.
Вона виходить така м'яка, блістяща маса, яка має між пальцями бути гладенька.
Угу. Угу.
На цьому етапі ми можемо її розфарбувати в будь-який кольор. Ми беремо ту масу, яка в нас вийшла, розкладаємо по різних баночках, чашечках і починаємо її фарбувати.
Угу. Тобто у нас може виходить у нас ось така штука.
Да.
Ми будемо робити рожеву, так як квіточки у нас червоні або рожеві.
Угу.
Треба нам взяти харчовий барвник. Барвник має бути обов'язково харчовий. Це не той барвник, яким ми фарбуємо яйця на Пасху.
Угу.
Це обов'язково має бути написано, що це барвник харчовий. Можна використовувати натуральні барвники.
Ну, тут, наприклад, буряковий сік тут підійде?
Підійде для дітей, як правило, я роблю з натуральними барвниками.
Угу.
Ну, синього, звичайно, ми не отримаємо, але зелений, жовтий, червоний можна. Але будь-яка рідина розбавляє глазур.
Угу.
Якщо це буряковий сік, він має бути випарений до консистенції дуже густої, такої, як карамель.
Як карамель така рідка? Угу. То ти його випаровуєш просто без цукру, без нічого, просто сам сік.
Дуже має бути на водяній бані.
Угу. Для того, щоб, якщо ми використовуємо харчові барвники, ось, скажімо так, натуральні барвники, нам для рожевого червоного кольору це може бути бурячковий сік, а для жовтого і зеленого?
Буряк. Можна взяти сік моркви, можна взяти куркуму,
Угу.
ту саму корицю, щоб зробити трохи такий коричневатий, сок шпіната, будь-якої зелені, але дуже добре випарений.
Угу. Теж дуже добре випарений і дуже добре проціджений, щоб не було залишків листячка.
Так, щоб не було листячка, щоб не було зайвої вологи.
Угу. Ну що, тепер ми приступаємо до змішування. Тепер у нас будемо отримувати рожеву глазур.
І на цьому етапі нам ще може знадобитися вода і звичайний шприц. Можна без шприца, але з ним мені зручніше, і я думаю, що всім буде зручніше.
А шприц нам для чого?
Для того, щоб по крапельці додавати воду в глазур. Щоб не додати її забагато, треба набрати шприц води.
Угу. Ну так, судячи з того, що барвник у нас достатньо інтенсивного кольору, нам потрібна рожева вона, то дійсно треба додавати потрошку.
Десь це приблизно пів чайної ложки на таку кількість.
Угу.
Потім додати пару крапель води. І почати це доста, це вимішувати.
Так, чи ще?
Але не вимішувати зразу по всьому. Треба спочатку розбити структуру цього барвника, щоб воно стало однорідним.
Угу. Давай, Андрюша.
Я?
Ну а що ж?
Потрошечки, потрошечки треба вимішувати.
Ти у нас сьогодні вчишся?
Ну, поки що ми бачимо насичений червоний колір, але чим далі воно буде змішуватися з білим, тим воно буде ставати світлішим і рожевим.
Угу. На що ми будемо звертати увагу для того, щоб визначити, чи потрібно нам ще додавати води?
Води, в принципі, на цьому етапі додати багато не треба, це виключно для того, щоб розбавити барвник.
Угу.
Його можна, і воду можна не додавати, але тоді буде дуже важко і довго розбавляти барвник.
Угу.
Так само нам треба тепер це печиво малювати. Малювати ми будемо в пакетах.
Угу. Так.
У нас є зроблені в пакетах розкладена та сама глазурь кольорова.
Жовта і зелена.
Да? І в нас є чистенький пакетик.
Це так дивлюся, що спеціальні пакетики.
Так, ці пакети є спеціальними для кондитерів. Кондитерський мішок. Якщо ви його не маєте вдома, можна взяти звичайний пакет, але пакет маєчка за 5 копійок він не підійде, бо він занадто м'який, ми не зможемо з
Угу.
Прорветься.
нього рівно видавити смужечку глазурі.
Угу. Угу.
Для цього можна зробити самим.
Береш великий каравановський.
Треба взяти пергамент, зробити з нього трикутничок.
Так.
Треба один кутик загорнути отаким чином до цього краю.
Ого.
Трошечки можна зі зміщенням. Другий обгорнути навколо, так само вививши кутик сюди.
Так.
Потім взяти, отак у нас виходить, відрегулювати таким чином, щоб у нас получився тоненький, гостренький носик.
Угу. Так.
Коли він у нас получився, ми ці всі краї просто загортаємо або зачіпляємо степлером, або заклеїмо лентою, або зажимаємо прищепкою, або ще чимось.
Угу. І кому як зручно.
І вже в цей мішочок можна накладати глазурь, затиснути його, зрізати кінчик нужного нам діаметру, і це можна.
Так. Угу. І можна малювати.
Да. Нам треба взяти і викласти сюди приблизно одну ложку, маємо такий мішок. Треба обережно просунути її майже до самого низу. Поки що у нас кутик не зрізаний, у нас там вакуум, і ми донизу не просунемо. Мішечок ми зав'язуємо вузлик. Тепер нам треба зрізати кутик. Кутик має бути досить невеликий, десь приблизно 1 мм, іноді 1,5.
В залежності від чого.
В залежності від того, що ми намагаємося зробити, чи це буде контур, чи це малювання, розпис зверху.
Ага. Так.
Поки що на цьому етапі ми можемо почати розмальовувати. Нам потрібно взяти жовтий, зелений і розовий глазурь. Почнемо, напевно, з квіточки.
Ну, давай. Якщо рука досить таки непевна, і якщо вона виходить крива, то тоді робіть навмисне кривулі.
Залишаємо все. Якби не торкаючись печива, якби таким навісом, ми легенечко натискаємо на пакет, і у нас видавлюється така смужечка, яка вільно лягає на печиво.
Угу. Контури.
Можна більше нічого не робити, лишити так, як є.
Така мінімалістична така квіточка.
Да. Можна намалювати прожилочки, і буде така собі квіточка.
Угу. Угу.
Бо жовтим наставити ще всередині цяточки, да, і буде досить вже гарно, їстівне і святково.
Крапочок. Угу. Зрозуміло. Ну, а поки ми займаємося прикрашанням нашого печива, то вам ми пропонуємо подивитися ще один наш сюжет.
Handmade.
День зустрічі весни наші предки відзначали 22 березня. Звався цей день Сороки. 40 сороків, 40 мучеників, 40 святих. На сороки день з ніччю рівняється і починається справжня весна. За народними прикметами, якщо сороки теплі, 40 днів будуть теплими і рання весна прийде. Якщо ж холодні сороки, чекай 40 холодних ранків. Недарма ж березень в народі величають весновієм, протальником, грачівником і крапельником. За традицією, до початку цього свята, що відзначається у день весняного рівнодення, випікали з тіста весняних пташок – жайворонків, шпаків, куликів. Пташки повинні були бути апетитні, з хрусткою, підсмаженою скоринкою. Жайворонки з тіста – символ приходу весни, оновлення природи, родючості, достатку. Що ж робили з цими пташками? Забиралися на дахи будинків, підкидали їх вгору і співали пісні веснянки. Діти залазили на снопи торішньої соломи, викладали там усіх печених пташок, танцювали і приспівували заклички. А також вони, високо підкидаючи спечених пташок до неба або тримаючи нанизаними на вишневу гілочку, бігали нивами і пагорбами, закликаючи пташок із вирію. Після веселих пісень і танців всіх печених жайворонків з'їдали, а голівки приносили матерям. Так зазивали весну, скучили за нею за довгу холодну зиму.
Handmade.
Ми зупинилися на тому моменті, коли ми почали розфарбовувати наші квіточки печива. Воно тепер у нас заготовки наші підсохли, початкова глазур, наші контури, вони підсохли, і ми готові далі продовжувати заливку нашого печива. Веронік, з чого ми продовжуємо?
Для цього нам треба взяти нашу цю глазур і розбавити її водичкою, для того, щоб вона стала консистенції сметани.
Глазур.
Трошечки по крапельки. Буквально 5-6 капель води розмішати. Якщо ви додали випадково занадто багато води, можна видавити те, що у вас лишилося в тюбику, щоб була більш густа консистенція, або вже на крайній випадок додати цукрової пудри.
Угу. Все як в аптеці.
Угу.
Потрошечку, потрошечку, і тоді буде.
Ну, так можна додавати ложкою, воно зручніше.
Нам потрібно добитися тої структури, коли воно буде стікати.
Воно повинно саме розтікатися по виробу.
Угу.
Має бути як густа сметана.
Угу. Угу.
Ця глазурь, це ще дуже важливо, вона дуже швидко застиває. Якщо ви зробили глазурь і нею не користуєтесь, її треба плотно закрити кришечкою.
Угу.
В холодильнику вона може зберігатися до 7 діб. Вона може на другу добу розслоїтися на білок і цукор.
Ага.
Це не страшно, її треба просто знов змішати.
Зрозуміло.
Ми беремо нашу глазур і можемо наносити на квіточку. В кожну пелюсточку, я покажу гарно, ми кладемо немножечко глазурь.
Для того, щоб ця глазурь сохла швидше, бо вона сохне десь годину, іноді навіть дві, можна поставити, якщо у вас електрична духовка, на режим конвекції.
Угу. Угу.
Щоб воно обдувалося повітрям, воно так дуже швидко застигає.
На якусь температуру чи просто без температури?
Ні, без температури. Температура зашкодить.
Ну, мені здається, що ми підготували достойно нашого Андрія до 8 березня. І тепер і наших глядачів, звичайно ж.
Так, що, та не тільки мене, а й чоловіків.
І тепер ви знаєте дуже простий, а головне дуже ефектний спосіб привітати своїх коханих жінок із цим чудовим весняним святом. Ми не будемо говорити про те, що це свято революційне. У нас все ж таки це головне, що це свято весни, краси, кохання та всього жіноцтва. Ну що, Вероніко, тобі дуже і дуже дякуємо за такий майстер-клас.
За підготовку.
Так, за підготовку.
Дуже рада допомогти вам, навчити чоловіків, <laughs> що можна зробити ще приємне для своїх коханих.
Ну, а мені залишається тільки привітати всіх жінок з таким їхнім днем. Бажаю вам, щоб ваш ось цей день був не тільки один день в році, а чоловіки вам влаштовували його кожного дня, щоб ви були красиві, здорові і щасливі.
І, звичайно, кохані, ну а ми, жінки, обіцяємо, звичайно, вас, чоловіків, кохати навзаєм. Якщо ви хоч щось впустили з нашої програми, десь заблукали, то неодмінно заходьте на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua і завжди зможете переглянути цю і решту наших програм.
Ну або якщо ви романтик і маєте іншу ідею, як привітати жінок з 8 березня, завітайте на наш сайт в рубрику «Ваші пропозиції» і залишайте там заявку.
Ну а ми з вами прощаємося. Нагадаємо, що у нас в гостях була Вероніка Васильєва, майстриня печива <laughs> імбирного і королівської глазурі. І, звичайно, ми будемо раді тебе бачити в нашій студії ще. Будуть ідеї, приходь.
Дякую.
Ми прощаємось до наступного тижня. З вами були ваші ведучі Андрій
І Лена, ще раз зі святом.